Скребачка у крем'яному відщепі, уламки керамічного посуду і пічної кахлі, трилопатовий наконечник, намистини, козацька люлька, кинджал, пляшки. Все це і багато інших археологічних цікавинок, знайдених на Полтавщині упродовж року, що минув, представлено на виставці у краєзнавчому музеї Горішніх Плавнів. Виставка має назву «Чорна рілля ізорана. Археологія під час війни». Кожен експонат, що знаходиться у виставковій вітрині, це випадково-невипадкова знахідка, яку виявили військовослужбовці Павло Нечитайло і Денис Павлюк під час будівництва фортифікаційних споруд на території Білицької територіальної громади. Виявляється, захисники не просто рили траншеї, а збирали відкопані дивні речі, які для пересічного мешканця здаються непотребом. Для усіх, проте не для Павла Нечитайла. Адже чоловік за фахом археолог і є керівником Кам'янець-Подільської архітектурно-археологічної експедиції, навіть має наукову ступінь кандидата історичних наук. Усе, що знайшов, віддав на зберігання до Білицького краєзнавчого музею. Через те, що установа наразі не працює, виставку археологічних знахідок за попередньою домовленістю було відкрито у краєзнавчому музеї нашого міста. Археолог Павло Нечитайло не мав можливості бути присутнім на відкритті виставки особисто, та все ж побував на ній в онлайн-форматі. Він розповів, як опинився на Полтавщині і де натрапив на скарби.
Волею Божою мені вдалося попрацювати на ваших благословенних землях. Було це так. Ціле літо наш вісімдесят сьомий батальйон сто шостої бригади територіальної оборони З С У сидів у вашому прекрасному полтавському тилу перед відправкою на нуль, де зараз на умовному нулі мої колеги і досі знаходяться. Я віддав цьому десять місяців і нещодавно повернувся додому. Однак, поміж копанням лінії оборони, мені наше командування дозволяло робити невеликі вилазки в поля.
Отак, копаючи траншеї, відпочиваючи від роботи у полях і лісах Полтавщини, Павло Нечитайло назбирав експонатів, вік яких сягає від двохсот до майже десяти тисяч років. Тобто знайдена в урочищі Кошачі гори скребачка на трапецієвидному крем'яному відщепі, вірогідно, маркує період фінального палеоліту. Докладніше про прадавню знахідку розповів Євгеній Калашник.
Мисливці на оленів тринадцять з половиною, одинадцять тисяч років тому. Льодовик відступив, мамонти вже десь в тундрі, там в Якутську пасуться, у нас тут стадні олені, це от світ мисливців на північного оленя. Палеоліт на Ворсклі, він взагалі слабо досліджений, хоча і мамонт, тут, ви знаєте, в Полтавському краєзнавчому музеї, він же ж зібраний з двадцяти двох, здається, мамонтів. Там є і наші з-під Ліщинівки, здається, в ньому кістки. Така от палеолітична знахідка у нас перша, єдина на сьогоднішній день, тобто в нашому музеї після реекспозиції можна буде сміливо робити банер з мамонтом п'ять на десять, і там вся одна скребачка, наш палеоліт.
На виставці представлені також предмети кам'яної доби і епохи бронзи.
Мені видався рідкісний вихідний ціла неділя, і це було містичним чином якраз перед від'їздом на благословенну Сумщину. Я вирішив обстежити гору е, біля Жуків, Васюрина гора. І все думав, ну от зараз ми на цій горі щось знайдемо, там якраз поле розорене. Пішов, на горі нічого не знайшов. Розстроївся сильно, пішов вниз е, туди на ті забрідки. Думаю, ну вже подивлюсь там, які хати, ці садки на, на Полтавщині, значить, етнографію займусь, пройдусь потім <clears throat> лісом. І йду вже такий, зовсім про археологію не думаю, ліс. А ліс, щоб ви розуміли, це там найменше можна щось знайти. То, що знаходять археологи в основному за залишками кераміки, а це там, де йде оранка постійно. Там оранки ніколи ніякої нема. І я вже так навіть під ноги не дивлюсь. І тут розв'язується мені шнурок в тих забрідках. Я стою зав'язати шнурок і бачу здоровий фрагмент ліпного горщика. Я думаю, ну приніс хтось, хтось кинув там десь звідкись там з полів. Нічого подібного. Одягаю окуляри, починаю ходити там коло тих забрідок. Море, море кераміки ліпної, доби бронзи. Для нас це все одно, що ти виходиш на поле, і поле засіяне золотими монетами. Ну, це приблизно десь моє відчуття. Здоровенні, такі, як мої кулаки чи голова, шматки горщиків, яким е, майже п'ять тисяч, ну не п'ять, чотири точно, чотири з половиною тисячі років.
Виставка репрезентує керамічний посуд і скляну намистину, які, ймовірніше за все, датуються третім-четвертим століттям нашої ери і представляють черняхівську культуру, керамічні та скляні вироби за доби козацтва та інші історичні періоди. Євгеній Калашник наголошував, представлені на виставці експонати розповідають про неперервне заселення людьми Полтавського краю і України в цілому, яке розпочалось від далеких післяльодовикових часів і продовжилось із кожним історичним періодом. Тому російська пропаганда відносно того, що ми як нація не існуємо і Україна не має своєї давньої історії, такими унікальними знахідками спростовується. Археологія напрочуд важлива під час війни. Про це зазначає й Павло Нечухайло.
Бачимо, що для Росії, наприклад, археологічна спадщина на часі завжди. І перше, що робить Росія, це вивозить наші археологічні колекції з окупованих територій. Тому що вони розуміють важливість археології і е, дуже добре, що її розуміють і у вашій громаді. Це прекрасно. Тому що археологія є той базис, який дає відповідь на питання, хто ми і чому ми живемо на цій землі, який у нас зв'язок з цією землею, хто тут був перед нами. Це прямий зв'язок з предками, померлими, якого так бажають всі народи і цивілізації.
Тож культурна спадщина України є унікальною і невід'ємною частиною світової спадщини.